Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати сосиски з зеленим горошком та цвітною капустою. Нам потрібно філе зі стегна курки 140 г, 2 столові ложки зеленого горошку, 2 столові ложки молока, 4 суцвіття цвітної капусти, 1 невелика цибулина, 2 скибки батона. Батон замочуємо в молоці. Батон віджимаємо та перебиваємо всі інгредієнти у блендері до однорідної маси. Виставляємо фарш на харчову плівку та скручуємо як цукерки. Формуємо сосиски. Готуємо на водяній бані до готовності або в мультиварці в програмі на парі. Ось які вони вийшли. Смачного!